На 99-му році життя перестало битися серце українського фізика, теоретика, громадського та політичного діяча, першого віце-прем'єр-міністра України 92-93 років Ігоря Юхновського. Він був серед тих, хто проголошував відновлення незалежності України.
Його називали обличчям української незалежності, адже саме він був автором ідеї референдуму 1 грудня 1991 року. Визначний учений, фізик-теоретик, ветеран Другої світової війни. Ігор Рафаїлович був співзасновником Українського інституту національної пам'яті. Найстарший з-поміж депутатів Верховної Ради усіх скликань і один із найбільш досвідчених політиків нашої держави.
Навколо Верховної Ради були десятки тисяч киян. Ми собі не можемо уявити, яку реакцію це справляло на кожного депутата Верховної Ради. Тому акт проголошення незалежності – це не була звичайна формальність. Це був величезної ваги, краси і переконливості акт, який створив державу.
Ігор Рафаїлович залишив яскравий слід в історії становлення української держави. Світла пам'ять Герою України.
Попрощаються із Ігорем Юхновським у четвер. Чин похорону розпочнеться о 10-й у Свято-Покровському кафедральному соборі ПЦУ, що розташований на вулиці Михайла Грушевського, 2 у Львові. Спочиватиме Ігор Рафаїлович на Личаківському кладовищі.